У продажу мотоцикл Yamaha Midnight Star дев'ятсот п'ятдесят. Мотоцикл привезений з Японії з кучею допів, такі як доп світло, дуги безпеки, вітрове скло фірмове, ямаховські платформи як водія, так і пасажира, додаткові лапки на дугах для водія, сидіння від фірми Mustang, е, спинка пасажира ямаховська оригінальна і вихлоп Vance Hines. Ну, стан аб-, абсолютно, ну, майже новий мотоцикл. Мотоцикл без Д Т П, без підкрасів. Мотоцикл привезений з аукціону Ен Пі Ей. Мотоцикл на ремні, на інжекторі. Ну, тут, якби то, щодо стану питань взагалі немає. Якщо хтось там сумнівається, щось хоче перевірити, без проблем, ось вам він-код. Якщо вам потрібно більш детальне відео, так само, ви можете нас попросити, ми вам залюбки знімемо, покажемо, розкажемо. Але нюансів по мотоциклу взагалі ніяких немає. Стан, ну, просто неперевершений. Дуже красивий кольор. По наявності два ключики, обидві, обидва оригінальні, Yamaha. Бачимо, да? Пробіг чотирнадцять вісімсот тридцять три тисячі миль, ну майже п'ятнадцять тисяч миль. Дуже маленький пробіг, сто відсотків оригінальний, тому давайте, мабуть, заведу його. Повторюсь, кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, будемо розмовляти, будемо домовлятися, але мотик, ну, просто в неперевершеному стані.